Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні ми розпочинаємо з вами такі декілька лекцій, пов'язаних з тими трагічними подіями і як в них нам жити, боротися, працювати. Тобто питання захисту, захисту земельних прав, захисту трудових прав. Це ті питання, які сьогодні є нагальними, турбують кожного, я думаю, особу, яка є внутрішньо переміщеною, а також інших осіб, які сьогодні змушені працювати в цих непростих умовах. Отже, першою нашою темою це буде тема особливості здійснення прав, прав на землю за особливих умов, особливості захисту прав внутрішньо переміщених осіб в частині реалізації їхньої власності на земельну ділянку. Конституція України гарантує право власності на землю, що є передумовою формування надійного правового механізму набуття, здійснення та захисту відповідного права. Зокрема, згідно статті сорок першої Конституції, право приватної власності є непорушним і ніхто не може бути протиправно позбавлений права власності. Крім того, гарантії захисту права власності на землю обумовлені також нормами статті двадцять другої Основного закону держави, яка не допускає його скасування як органами державної влади та місцевого самоврядування, так і іншими суб'єктами. Верховна Рада в усіх випадках зобов'язана забезпечити реалізацію конституційної гарантії непорушності права приватної власності на землю при прийнятті нових законів або внесенні змін до чинних законів, не допускаючи звуження змісту існуючих прав і свобод. Водночас треба мати на увазі, що земля є таким ресурсом, який зачастую виконує соціальну функцію, є важливим природним ресурсом. Відтак, здійснення права власності значною мірою пов'язано з безпечною екологічною обстановкою, забезпеченням територіальної цілісності та іншими факторами техногенного та природного характеру, а також необхідністю забезпечення суспільних інтересів. За таких умов гарантування державою права власності на землю ставиться в залежність від необхідності забезпечення суспільних інтересів щодо використання конкретних земельних ділянок. Або взагалі виникає потреба у е, нівелюванні права, тобто його припиненні. Відповідні ситуації особливо актуальні в умовах надзвичайних ситуацій, як то мало місце при м, аварії на е, Чорнобильській АЕС, а також в умовах сьогодні збройного конфлікту внаслідок російської агресії.
Відповідно статті сорок першої Конституції, як я говорив, примусове відчуження суб'єктів права приватної власності може бути застосовано як виняток з мотивів суспільної необхідності на підставі в порядку, встановленому законом, та за умови попереднього й повного відшкодування її вартості. А примусове відчуження з таким наступним відшкодуванням вартості може бути здійснено лише в умовах воєнного чи надзвичайного стану. Відповідно, важливою гарантією права власності навіть в надзвичайних умовах виступає визначений порядок відшкодування вартості ділянки, що дає можливість особі у визначений спосіб набути право власності на ділянку в іншому місці. Розвиток конституційних положень знаходимо у Земельному кодексі, який серед підстав припинення права власності називає відчуження земельної ділянки для суспільних потреб та в разі суспільної необхідності. Безпосередньо вказана процедура розкривається законом України про відчуження земельних ділянок інших об'єктів нерухомого майна, що на них розміщені, які перебувають в приватній власності для суспільних потреб, і цей закон від сімнадцятого листопада дві тисячі дев'ятого року. Закон передбачає можливість викупу земельної ділянки за згодою власника. Поза згодою такий викуп може бути здійснено лише як виняток з мотивів суспільної необхідності та за рішенням суду. Безпосередньо випадки, знову ж таки, чітко врегульовані законом, а це є для розміщення об'єктів національної безпеки і оборони, що особливо актуалізується у наш час, лінійні об'єкти, транспортна інфраструктура, а також пов'язані з їх експлуатацією об'єкти. Примусовий викуп в даному випадку може бути здійснено за рішенням адміністративного суду, до якої звертається орган державної влади чи місцевого самоврядування. Названі підстави припинення права власності слугують забезпеченню суспільних потреб та інтересів і обумовлені винятковим значенням землі як територіального базису, що є умовою функціонування держави та суспільства загалом. Визначений порядок передбачає оцінку та відшкодування вартості земельної ділянки за будь-яких умов, а також можливість отримати рівноцінну іншу земельну ділянку, що особливо актуалізується в сучасних умовах. Е, така процедура, хоч і, хоч і вона е, дійсно передбачає певний особливий порядок і захист суспільних інтересів, але вона все ж таки більше реалізується в умовах мирного часу. Водночас Земельний кодекс не містить правового регулювання особливостей відчуження чи припинення права власності в умовах воєнного чи надзвичайного стану. Спеціальним законодавством, зокрема законом про правовий режим воєнного стану від дванадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року, передбачено, що в Україні або в окремих її місцевостях, де введено воєнний стан, військове командування разом з військовими адміністраціями можуть самостійно або з залученням органів відповідно виконавчої влади, місцевого самоврядування примусово відчужувати майно, що перебуває у приватній або комунальній власності для потреб держави в умовах е, воєнного стану і е, в установленому законом порядку видавати про це відповідні документи визначеного зразка для отримання е, відповідного відшкодування. Закон, зокрема стаття двадцять третя, містить спеціальну норму щодо відшкодування збитків, завданих під час введення воєнного стану або повернення майна та повернення такого майна після скасування правового режиму воєнного стану. Тобто дві опції: або це відшкодування збитків і вилучення майна, а також друге – це його повернення після скасування воєнного стану. Більш детально такий порядок визначено безпосередньо спеціальним законом. Це закон України про передачу, примусове відчуження або вилучення майна в умовах правового режиму воєнного чи надзвичайного стану від сімнадцятого травня дві тисячі дванадцятого року. Та постановою Кабінету міністрів України про деякі питання здійснення повної компенсації за майно, примусово відчужене в умовах правового режиму воєнного чи надзвичайного стану від тридцять першого жовтня дві тисячі дванадцятого року з послідуючими змінами, де передбачено, що право відшкодування вартості майна у разі його примусового відчуження в умовах правового режиму воєнного чи надзвичайного стану мають юридичні та фізичні особи, у яких відчужені відповідно будівлі, споруди, транспортні засоби та інше майно для потреб держави в умовах правового режиму воєнного стану або для відвернення чи ліквідації ситуацій, що стали причиною введення правового режиму такого надзвичайного стану. Відповідно, це їх такі особи, власники або їх спадкоємці та правонаступники. Примусове відчуження майна в умовах воєнного стану чи надзвичайного стану може здійснюватись з попереднім повним відшкодуванням його вартості, що найбільш було б цікаво, але в разі неможливості попереднього відшкодування За примусово відчужене майно, таке майно відчужується з наступним повним відшкодуванням його вартості. У разі повернення майна особі в неї поновлюється право власності на це майно. Одночасно особа зобов'язується повернути грошову ко-, грошові кошти, які отримала в якості компенсації. Тобто, як я й говорив, тобто такі дві опції. Якщо йде мова про повернення майна, то вже відшкодування особа буде змушена повернути. У зв'язку з збройною агресією Російської Федерації щодо України, як відомо, згідно указу Президента України про введення в дію воєнного стану, законом України від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року був затверджений відповідно порядок введення воєнного стану, що в свою чергу зумовило низку обмежень конституційних прав і в тому числі земельних, а також певні е, тимчасові обмеження і е, реалізації права приватної власності, комунальної власності і видачею про це необхідних документів. Відповідно, е, в Україні розпочався процес напрацювання законодавчої бази, пов'язаної із е, реалізацією прав на землю в умовах військового стану. Зокрема, такий був прийнятий закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо створення умов для забезпечення продовольчої безпеки в умовах воєнного стану від двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року, яким визначено низку особливостей та обмежень у доступі та здійсненні прав власності на землю. Вказаний закон, зокрема, ну, можливо, не зовсім воно це так виправдано, але він пішов е, шляхом внесення змін до Земельного кодексу. В розділ десятий «Перехідні положення» були введено відповідні нові пункти. Е, це пункт двадцять сьомий, двадцять восьмий, якими м, фактично були визначені певні особливості правового регулювання в умовах воєнного стану. Ці зміни пункту двадцять сьомого двадцять восьмого знайшли свій розвиток в послідуючих законодавчих актах. Зокрема, це Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо особливостей регулювання земельних відносин в умовах воєнного стану від дванадцятого травня дві тисячі двадцять другого року, а також Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо відновлення системи оформлення прав оренди земельних ділянок сільськогосподарського призначення та Законодавства щодо охорони земель від дев'ятнадцятого жовтня двадцять другого року номер двадцять шість дев'яносто вісім. І останній вже в цій частині закон про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо захисту державного кордону України від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року. Тому на сьогоднішній день вже ми можемо говорити про певну таку завершену ситуацію із врегулюванням якраз земельних відносин в умовах військового часу. В даній лекції ми коротенько розкриємо лише ключові обмеження у сфері здійснення прав на землю за умови воєнного стану та їх правове забезпечення. Перш за все, хотів би сказати про обмеження, пов'язані з переходом державної власності чи комунальної власності у приватну. Зокрема, такі обмеження стосуються набуття права власності на земельну ділянку. Законодавцем заборонено безоплатну передачу земель державної та комунальної власності у приватну та надання дозволу на розроблення відповідної документації із землеустрою. Таке обмеження не поширюється на безоплатну передачу земельних ділянок у приватну власність власникам розташованих на таких земельних ділянках об'єктів нерухомого майна. Тобто виключення може бути, якщо там є об'єкт нерухомості, от, а також на безоплатну передачу у приватну власність громадянам земельних ділянок, переданих у користування, тобто якщо земельна ділянка вже була в користуванні до того. Відповідно, в умовах воєнного стану встановлено заборону переходу в приватну власність земельних ділянок державної та комунальної власності. При цьому право приватної власності може бути реалізовано. Тобто е, перехід, укладення угод із земельними ділянками, які вже є в приватній власності, не забороняється. Крім того, відповідно пункту дванадцятого перехідних положень Земельного кодексу, передача, передача органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування земельних ділянок державної та комунальної власності у користування у період, коли функціонування державного земельного кадастру призупинено, не здійснюється. Тобто також законодавець передбачив обмеження щодо передачі в користування, в оренду і так далі земельних ділянок із державної власності. Але якщо раніше йшлося саме про введення військового стану чи воєнного стану, то зараз це обмеження стосується лише часу, на який призупинено ведення державного земельного кадастру.
Тобто, якщо е, відновлюється, от зараз відновлено ведення земельного кадастру, тоді допускається така м, передача земельних ділянок у е, користування. Якщо ж е, призупиняється, м, то е, таке обмеження вводиться. Зокрема, рішення про відновлення або дальше призупинення функціонування державного земельного кадастру приймається центральним органом виконавчої влади в сфері земельних ресурсів за погодженням е, з е, центральним органом виконавчої влади е, в сфері земельних відносин, мається на увазі Держгеокадастром приймається рішення за погодженням з відповідним профільним міністерством. Водночас обмеження права приватної власності, як і інших форм власності, визначено щодо земель сільськогосподарського призначення, зокрема з метою уникнення незаконного захоплення земельних ділянок сільськогосподарського призначення, передбачено продовження дії на один рік без волевиявлення сторін і без внесення відомостей до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно існуючих договорів оренди, суборенди, емфітевзису, земельного сервітуту щодо земельних ділянок сільськогосподарського призначення, строк користування якими закінчився після введення воєнного стану. Тобто з метою, так би мовити, стабілізації ситуації, яка мала місце воєнних стану і відсутності дій, дій, скажімо, діяльності таких реєстрів, як реєстр Державного земельного кадастру, реєстру прав, автоматично було прийнято рішення про продовження на один рік терміну договорів оренди земель сільськогосподарського призначення. Крім того, на противагу встановленням обмеженням визначено спеціальний порядок доступу та оформлення прав на земельні ділянки державної та комунальної власності у період, коли функціонування державного земельного кадастру призупинено на всій території України, що обумовлено необхідністю забезпечення використання таких земель. Тобто, коли був прийнятий цей пункт двадцять сім в перехідних положеннях в березні двадцять другого року, значить, тоді було передбачено щодо можливості такого укладення договорів оренди земель державної та комунальної власності без проведення аукціону, без відповідної реєстрації прав на ці ділянки з моменту, так би мовити, введення військового часу і до продовж його дії. В подальшому, із внесенням відповідних змін, то е, таке, така процедура застосовується лише в випадку зупинення дії державного земельного кадастру.
Ну, зокрема, законодавець визначив особливий порядок передачі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної та комунальної власності, а також земельних ділянок, що залишились у колективній власності колективних сільськогосподарських підприємств. Зокрема, формування земельної ділянки з метою передачі її в оренду здійснюється на підставі технічної документації землеустрою щодо інвентаризації такої ділянки, яка розробляється за рішенням органу, уповноваженого передати земельну ділянку в оренду та затверджується таким органом без внесення відомостей про земельну ділянку до Державного земельного кадастру та присвоєння їй кадастрового номеру. Повноваження органів державної влади чи місцевого самоврядування щодо розпорядження землями державної та комунальної власності відповідно визначено в статті сто двадцять другій. Мається на увазі, що на сьогоднішній день розпорядження цими землями переважній більшості здійснюють ем, органи місцевого самоврядування в межах території громади, а сьогодні вся територія України поділена на відповідні громади, а ті земельні ділянки, які все ж таки залишилися в віданні державної власності, наприклад, певних підприємств державних і так далі, тоді розпорядником є відповідні органи Держгеокадастру. В свою чергу, земельна ділянка в таких умовах є сформованою з моменту укладення договору оренди і припиняє бути об'єктом цивільних прав з моменту припинення такого договору, для укладення якого ця земельна ділянка була сформована. Договір оренди укладається без проведення торгів, лише в електронній формі. Новели стосуються і реєстрації права оренди. Зокрема, право оренди виникає з дня державної реєстрації договору оренди, яка здійснюється в книзі реєстрації землеволодінь і землекористувань в умовах воєнного стану відповідної районної військової адміністрації. Але я підкреслюю, це спеціальний порядок, який застосовується якраз лише в випадку, коли дія державного земельного кадастру призупиняється, тобто реєстру відповідно призупиняється на території держави. Орендар земельної ділянки, переданий в оренду в період, коли функціонування державного земельного кадастру призупинено на всій території України, зобов'язаний подати заяву про державну реєстрацію права оренди земельної ділянки протягом двох місяців з дня відновлення функціонування державного земельного кадастру. У разі, якщо протягом <clears throat> трьох місяців з дня відновлення кадастру право оренди не зареєстровано, договір оренди земельної ділянки вважається припиненим. Термін оренди визначено до одного року, відтак мінімальні строки договору оренди в даному випадку не застосовуються. Відповідно, особливістю цього договору є те, що він не може бути поновлений, укладений на новий строк і припиняється зі спливом терміну, на який він укладався.
Більше того, укладений в такий спосіб договір містить низку обмежень. Зокрема, це обмеження прав орендаря в частині компенсації власних витрат на поліпшення земельної ділянки, заборони поновлення чи укладення договору оренди на новий строк з використанням переважного права орендаря, передачі земельної ділянки в суборенду, встановлення земельного сервітуту, будівництво на такій земельній ділянці об'єктів нерухомості та інші права. Е, Обмеження стосуються також прав щодо розпорядження вказаною земельною ділянкою. Зокрема, на орендаря не поширюється переважне право на купівлю орендованої земельної ділянки в разі її продажу. Е, Можливість відчуження чи передачі в заставу права користування, поділу земельної ділянки і такі інші повноваження, пов'язані з розпорядженням нею. Певні зміни в законодавстві торкнулись також плати за землю. Так, максимальний розмір орендної плати знижено з дванадцяти, з дванадцяти до восьми відсотків нормативної грошової оцінки для договорів, що укладаються за визначеною вище спеціальною процедурою. Також п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року прийнято закон про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів щодо дії норм на період дії воєнного стану, яким внесено зміни в сфері оподаткування, зокрема плати за землю, пункти шістдесят дев'ять, шістдесят дев'ять чотирнадцять, шістдесят дев'ять п'ятнадцять, десятого підрозділу розділу двадцятого Податкового кодексу України. Відповідно, звільнено від плати за землю, земельного податку та орендної плати земельні ділянки, що розташовані на територіях, на яких ведуться бойові дії, на територіях тимчасово окупованих збройними формуваннями Російської Федерації, визначені обласними військовими адміністраціями як засмічені вибухонебезпечними предметами, на які наявні фортифікаційні споруди тощо. Перелік територій, на яких ведуться бойові дії або тимчасово окупованих збройними формуваннями Російської Федерації, визначається Кабінетом міністрів. Тобто, як бачимо, в даному випадку ті обмеження, які визначені, вони стосуються насамперед переходу права державної та комунальної власності, а також вони стосуються певних таких обмежень щодо тих договорів, які все ж таки укладаються в цей особливий період. Разом з тим маємо мати на увазі, що е, сам по собі факт е, запуску в дію Державного земельного кадастру, сьогодні вже нівелює частково ці умови, зокрема щодо спеціального порядку укладення договору оренди, і е, фактично е, дає можливість, дає можливість для е, загально визнаної процедури формування земельної ділянки та передачі її у постійне користування в оренду. Зокрема, виходячи, хочу звернути увагу, що оці зміни, які вносились в пункт двадцять сім, на практиці навіть виникали випадки колізії, да, коли закон, який був від двадцять четвертого березня двадцять другого року, передбачив якраз оці заборону передачі земель державної і комунальної власності і власність користування, а вже закон, що стосувався внесення змін в зв'язку з відновленням дій Державного земельного кадастру, він навпаки скасував оці обмеження і прив'язав їх саме до запуску або зупинення дії реєстру Державного земельного кадастру. І в зв'язку з цим ці обмеження фактично вони втрачають свою дію навіть і в військових умовах, якщо, якщо відновлене функціонування Державного земельного кадастру. Ну, крім того, також встановлені і інші обмеження, зокрема, забезпечення цільового використання земельної ділянки передбачає, як відомо, не лише дотримання певного виду використання, але й необхідність активної діяльності щодо такого використання з метою уникнення забур'янення чи заростання чагарниками, що є особливо актуальним для земель сільськогосподарського призначення. Відтак, важливою особливістю здійснення права власності та землекористування в умовах воєнного стану є відсутність відповідальності за невиконання вимог щодо використання земель за цільовим призначенням, що полягає у невикористанні земельної ділянки. Також досить важлива така гарантія для осіб, особливо якщо переїхали чи внутрішньо переміщених і не мають змоги забезпечити використання таких земельних ділянок, то відповідальність за невикористання в даному випадку не здійснюється. Це деякі такі моменти, пов'язані з цими обмеженнями, які мають місце, і я думаю, що впродовж подальших лекцій ми продовжимо цю тематику в напрямку захисту саме прав внутрішньо переміщених осіб і особливостей реалізації цих прав в сфері земельних відносин. Дякую.